Усім привіт! Сьогодні ми йдемо у похід за равликами. Точніше, за равликами виноградними. Не одразу, але увійшовши до лісу, нас вже зустрічають. Не тільки цей приятель, але й ось цей. Я взагалі не очікувала, що вони прокинуться так рано. Вони прокинулися недавно, і це можна визначити, судячи з чистоти їхньої мушлі. Тут ростуть і саркасцифи, але ми їх уже збирали, тож сьогодні нас цікавлять тільки равлики. Взагалі-то цих равликів можна збирати без ліміту, без обмежень, адже саме цей вид є інвазивним, який вважається, що призводить до дисбалансу в природі. Але насправді вони вже давно нейтралізувалися в екосистемі, та ні до якого дисбалансу вони не призводять. А от, наприклад, ми знайшли поблизу нору барсука. І, скоріш за все, це барсучиха з барсучатами. У районі з равликами. І якби забрати цих равликів, якими люблять хрустіти ці барсуки, та ще й кукурузні поля на додачу забрати, то це був би справді дуже великий дисбаланс. Тож ці равлики навіть приносять користь. Можливо, ті барсуки і зробили там нору, адже виходять з нори і одразу все готове – вечеря, сніданок та обід. Тож їх можна збирати у будь-якій кількості та місцевості. Та завжди можна мати вечерю. До речі, смакують вони чудово. Я вже куштувала. У західній частині України, де ліси вологіші, навіть заробляють на равликах. Равликовий бізнес, так би мовити. Збирають, потім їх купують за умовний долар і переправляють у країни Балтії, і там пакують та до Євросоюзу. І коли наші равлики стають вже європейцями, то дорожчають у десять разів. Та потім відправляються на столи у ресторани Франції, Бельгії та інших країн. Ну і саркасцифи тут чимало. Теж вже зняла про неї відео, тож щось ми відхилилися від теми.
Збираючи равликів, можна помітити ось які вони великі. До речі, саме по розмірам можна судити, як їм живеться. Тож, без сумнівів можна сказати, що атмосфера для них дуже підходяща. Навіть по фермерським міркам це люксовий равлик.
Помітить, один, один бачиш. Вже глазки.
Тому, хто хоче прогулятися, то рюкзачок у руки і до низинних лісів, біля струмків, де пізніше будуть трьохметрові джунглі з хвощів, хмелів та крапиви. Адже саме зараз в цей час пробуджуються сотні тисяч тонн равликів. І навіть ось таких маленьких.
Кукуруза поломана.
Ось ми вже назбирали за декілька хвилин. А маскування у них професіональне, треба придивлюватися, щоб не наступити. Вже й дощик пішов, і равликів стало ще більше. А ось лісова фіалка. І равлик біля неї повзе. А ось цих двоє наче хтось посадив на це дерево. Ну що ж, дуже багато часу не минуло, але почався дощ і нам потрібно, я гадаю, тікати звідси, адже потім ми машиною не виїдемо. А ось і наш улов за сьогодні. Але не весь, а тільки його частина. Тож равликовий сезон тільки починається. А я вам дуже вдячна за перегляд, увагу та час. Побачимося в наступному відео. До зустрічі! Бажаю вам усім гарного дня!